Нацбанк попереджає про зростання тарифів на газ і світло у дві тисячі двадцять шостому році. Який зараз відсоток вашого доходу йде на оплату комунальних виплат?
Ме- Той, який б я хотіла, щоб він би був менший. <laughs> Ні, ну точно не третину чи не четвертину. Ну дивіться, я, наприклад, ось першого числа я оплачувала, у мене комунальні були там майже півтори тисячі гривень. Е, Так, але це з з урахуванням того, що кондиціонер і електрика, соб- ну тобто, да, коли електрика була там скільки, гривня двадцять сім вона була, чи скільки, чи три там чимось було, то, звісно, це було в три рази менше, ніж зараз. Тому сумно.
А до підвищення цін можна бути готовим? Можливо, будете економити кондиціонери, опалення не вмикати зимою.
Ой, хотілося б його не вмикати, якби це від нас залежало, але, на жаль, це ж теж, теж не ми регулюємо. Ну, я чула про те, що є, нібито ми повинні платити взагалі сім гривень. І я, я про це чула, але я абсолютно з цим не згодна. Але, ну, а що ми зробимо? Да, можемо вийти попротестувати, звісно, щоб цього не було, але, ну, не завжди ж все від нас залежить, на жаль.
Мы живем в Аркадии, в Кадорах, и там у нас как бы платежка общими, общая стоимость идет. Я поэтому конкретно за электричество вот отдельно есть просто платеж, но, как ни странно, Кадор считается самым крупным застройщиком и таком, таким элитным застройщиком в Одессе, тем не менее, очень э, недорогие коммунальные платежи. Вот сейчас летом мы платим за квартиру шестьдесят семь квадратных метров, мы платим э, тисячу вісімсот гривень, включая всі послуги, які він нам надає: охорону, приб- уборку території і тому подобне, і электричество, і вода.
Мойка плит, мойка плитки, ну, понимаете, все моменты, да.
Ну, ну, то есть дуже гарний сервіс, і це я вважаю, тому що ми з Миколаєва, і ми жили в обичному домі, і там е, у нас була вища комунальні платежі, аніж тут зараз, де ми живемо, от в такому, як би сказати, більш елітному місті. У мене в Миколаєві залишилась мама, їй вісімдесят один рік. Допустим, вона, ну, для неї це буде дуже накладно. Ну, мабуть, будуть економити, якось не включати світло, не пользуватися бойлерами і тому подобне. Ну, я так думаю. Потому...
Ну, мы на это повлиять никак не можем.
Я не можу сказати, я не рахую. Ні, не готові, бо це вже потолок. Ми кажемо, куди ще більше.
Чи маленький? <laughs> Третина, мабуть, на комунальні послуги. Ну, не хотілося би, але м, це, мабуть, <laughs> нас ніхто не запитає, тому ем, ну, будуть підвищувати, будемо платити.
Не готові, але що зробиш?
Ми до цих не готові, що є на, на сьогоднішній день, а на зростання тим паче. Ну, а як тут зекономиш?
Як і так все зростає, крім.
Потрібно жити, та й ну, вже будемо якось викручуватись. Може, будемо менше їсти, я не знаю.